Привіт, вітаю, добрий вечір. А, так, я з питаннячка невеличкого почну. А, а поаплодуйте, будь ласка, в кого є діти. Ви прям моя аудиторія. Так, в мене двоє дітей, я багато про них розповідаю. Давайте я трохи переформулюю питання, щоб підв'язати всіх. А, поаплодуйте, будь ласка, хто був дитиною. А, <laughs> а, якось ходив до своєї доньки в дитячий садок а, в костюмі Святого Миколая привітати всіх дітей. А, і я думав, що коли я прийду в дитячий садок, всі діти будуть казати, знаєте, якісь класні, романтичні, зворушливі побажання, як в новорічних комедіях. Знаєте, я прийду і мені діти скажуть: Святий Миколай, будь ласка, зроби так, щоб всі діти на світі, всі люди були щасливі. Ніфіга. <laughs> Діти такі маленькі, егоїсти, жадібні, знаєте, там все для себе. Там просто малий підходить, сідає на колінку і такий, значить так, Святий Миколай, дивись, ось ця червона машинка, якщо ти її не знайдеш, я тебе потім знайду, ти зрозумів? Але а, в кінці до мене підійшла дівчинка, вона трошки плакала навіть, така зворушлива, а, така класна. Вона підійшла до мене і каже: Святий Миколаю, будь ласка, подаруй моїй родині дім. Тому що я хочу жити одна, без них. Я... Це була моя донька. Е, якщо, е... Е, ще я зрозумів таку штуку, що е, з дітьми взагалі неможливо виглядати нормально або круто на прогулянці. Ну, тому що на прогулянці з дітьми ти завжди йдеш е, з купою якоїсь фігні, розумієте? В тебе якийсь йогурт, якась баночка, самокат, е, коляска, м'яч, ведмедик. Ну, е, ти просто такий е, безхатько на переїзді, знаєте? Дуже дивно. І мене взагалі тішить, що прогулянку з дітьми називають прогулянку. Не можна її називати прогулянку. Ну, прогулянка – це щось легке, знаєте, пройтись, провіятись, класне. Ну, прогулянка з дітьми – це спецоперація. Ну, <laughs> ти такий, Гордій, що ти робиш? Люба, злізь звідти. Хто вкусив вашу собаку? <laughs> Мої діти? Ну, так вона перша почала, ну ви, <laughs> ви її взагалі не виховуєте. І в мене двоє дітей, хлопчик і дівчинка, і в них різниця чотири роки, і психологи кажуть, що це найкраща різниця у віці між братом і сестрою. Але ніфіга. <laughs> Ну, взагалі, тому що, розумієте, коли починається якийсь махач, якийсь махач, вони в різних вагових категоріях, розумієте? В мене дитя, в них завжди, як у брата з сестрою, якісь розборки, в мене дитяча схожа на мексиканське гетто. Ну, там все время якась дільошка території, вони собі фломастерами татухи на обличчі б'ють, Трампа ненавидять. Ну, так. <laughs> Просто.
І в них, коли починаються розборки, мала, ну, тому що вона мексиканська мафія, тому що вона молодша, вона думає, що її кришують батьки. Тому вона в будь-яку бійку, в будь-який махач влітає, як Конор Макгрегор. Така, що ти, що ти, давай, come on, давай. Малий стоїть, просто захищається, як Кличко, потім не витримує, пробиває, і Конор Макгрегор улітає в іншу кімнату. Залітаю я такий, що сталося? І малий такий, лос палесьйона, сісьєна,
Ще питаннячка. Слухайте, а всі вже після двадцять четвертого лютого встигли з родичами пожити? Я клас, норм. Скільки років не будете на день народження їздити? Ні, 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 пам'ятаєте, як все починалося? Знаєте, ми приїжджали до наших родичів, вони дивились на нас і такі, можете залишитись у нас до кінця війни. Потім день, два, три, чотири, п'ять, місяць. І за сніданком просто в проброс так, а у вас плани, блін, є якісь? <laughs> Ти розумієш, в тебе повинні бути якісь плани, да? Ні, з родичами класно, знаєте, але ж ми їхали один до одного, ну, думали, що так буде спокійніше, але ніфіга, тому що сто відсотків серед родичів знайдеться ось цей панікер, знаєте, ось ця тьотя Тамара, ну, в кожного вона своя, знаєте, оця, оця тьотя, яка, ну, ти з дружину з дітьми заспокоїш, кажеш, зайчик, все буде нормально. Два-три тижні і <laughs> все закінчиться. І тьотя Тамара сидить, лістає на дивані телегу, в якийсь момент підривається і така: «Конотоп впав!» Такий, тихо, тихо, все там нормально, там конотопські відьми, там у орків щось інше впало, ну <laughs> якщо, якщо що. Сто відсотків просто серед родичів знайдеться ще ось цей е, військовий експерт місний, знаєте, дядя Коля. Оцей чувак, коли ти каву собі спокійно на кухні робиш, щоб заспокоїтись, він ззаді підходить і такий: ти тільки дружині поки не кажи. Короче, післязавтра ядерка. Хто сказав? Хто сказав? Петькіна пахана знакома з четвертого під'їзду, пам'ятаєш? Не пам'ятаєш, а треба пам'ятати, Артур. А в нього є матір, а в тієї матері є сестра, в тієї сестри зустрічається з хлопцем. В цього хлопця дід бивший СБУшник, інфа сотка. <laughs> Такий, конечно, конечно, розслабся. У мене дружина з дітьми зараз в Німеччині вже рік. І коли вони поїхали, я зрозумів, що я взагалі нічого не робив по дому, я не знаю, що робити. Я оцей, оцей чоловік, який зараз сам рік живе, і такий, а, так постільне не само мінялося якось. <laughs> Якщо не міняти місяць, воно воняє.
Е, Це чувак. І дружина це знає, вона одразу мені подзвонила, каже: Артур, значить так, срач там не розводь, поняв? Поли помив, вікна помив, штори постирав, шиншилу корми зранку і ввечері, квіти поливай два рази на тиждень. Я такий, так, зая, все зробимо на easy. Кладу трубку і такий, ого! У нас є шиншила? Чи вже нема? І ти починаєш шукати цю шиншилу просто по всіх кімнатах, знаходиш її на балконі, вона сидить в клітці і така, ну підійди сюди, тварина! Підійди, погладь мене, я тобі руку до ліктя відкушу. Я, я просто не люблю цю шиншилу, ми якось з дружиною через неї посварилися, тому що я дуже сильно ржав, коли шиншила вкусила її за ніс. І в контексті це було дуже смішно, тому що вона її вкусила саме в той момент, коли дружина робила їй носик в носик. І казала, ну як ти можеш не любити? Таке класне, таке миле, таке добре. Ой, ой, допоможи, допоможи. І я не кинувся їй допомагати з однієї єдиної причини. Я боюсь цю крису. Це величезна криса з величезними зубами, яка сидить в клітці. Ви колись щось бачили в клітці безпечне? Ніфіга. В клітці сидять маньяки, в клітці сидять тигри і шиншили, правильно? Ви, ви колись-небудь бачили в клітці горшочок з чорнобривцями? Ні. Горшочок з чорнобривцями – то добро, то посіяла мати біля хати. Діти ще так пафосно її назвали Веніамін. Кажу, розслабся, це просто крисак. Там в Німеччині мала, коротше, ще пішла на гурток на хор, і дружину питають, а вас не бентежить, що хор знаходиться в лютеранській церкві? Дружина каже, та головне, щоб не московського патріархату. А, <laughs> а так все нормально. В мене все, гарно дякую, гарного вечора вам.